Як архітектор я займаюся професійно навчальними закладами, в тому числі і реконструкціями шкіл. З приводу цього я об'їздив багато шкіл і помітив одну закономірність. Вид із вікна виходить на такий собі пережиток минулого, на такий піонерський плац. Це мертвий простір, який залитий бетоном, інколи зі збереженою лінійкою для вишукування піонерів. І щось ставало на думку, а що якщо саме це пригнічує дітей? А що якщо щось змінити? Якщо зробити так, щоб перетворити цей простір на простір, який буде не пригнічувати, а буде надихати, створити з цього щось інше, трансформувати. Адже от такими невеличкими какашками радянська влада, от вона насичувала наші простори наших міст, оці сірі панельки, оці широчезні проспекти, оці майдани для того, щоб там мітинги слава КПСС були. От. Оце все це нащадок минулого. І може країна Рад добре розуміла механізми, як формується свідомість, і навмисно створювала оці простори без життя. І я з цим питанням звернувся до людей, які могли би це вирішити, і не знайшов підтримку взагалі ніякої. Потім до людей звернувся, які не можуть це вирішити, і теж не знайшов підтримку. Коротше, мене ніхто не підтримав. От. Але я не здався. І написав грантову програму. І несподівано вона отримала фінансування. Отже, навесні 24-го року ми розпочали. Я згуртував громаду, підключив родичів, друзів, повідомив СМІ, а також повідомив спонсорів і заручився їхньою підтримкою. Загалом, коли проект вже почався і почались вирисовуватися контури, перші контури того, що може бути на місці піонерського скверу, несподівано спонсори, ЗМІ і місцева влада надала підтримку, і ми реалізували цей проект за рекордні терміни. За 2 місяці ми зробили із колись мертвого простору піонерського плацу, ми його перетворили на квітучий сквер. Ну, якщо бути точним, то він заквітне десь ближче до осені, бо зараз тільки ми все це висадили і зробили альтанку. Але величезним досягненням я вважаю те, що от одразу, коли ми 31 травня, в останній день весни, на останній дзвоник ми відкрили сквер, він одразу наповнився життям. В альтанці почали гратися діти, а на лавки просілися вчителі. І це так класно, це настільки надихаючий досвід, коли мертвий колись простір перетворюється на живий.
Ну, це дуже круто і здорово. Експеримент не можна вважати завершеним. Дуже буде цікаво, коли 1 вересня діти, як вони будуть використовувати цей простір, як вплине на самопочуття, на настрої у учнів зміна колись радянського символу на щось таке, що надихає і дає нову надію. Саме на такі от проекти я хочу витратити 5 тисяч євро. Якщо ви не хочете мені давати 5 тисяч євро, я вам вас купіть мою книжку. Вона нещодавно вийшла друком і є у всіх виданнях, у всіх книгарнях України, начебто. Вот. А це книжка «Розмальовка антистрес», «Два чара України». Вона дуже класна, чарівна, то покупайте, підтримуйте мою творчість, принаймні так. Дякую за увагу.